Ахтунг! Матюки, сіськи, піськи і все таке. Короче, ви попереджені.
Сер, ви дійсно вважаєте, що хочете, аби я робив цю справу сам? Ви що то навмисно?
А вже ж, Мокс, бо ми з Міллі йдемо полювати на п'явок.
Я з гарпуном вб'ю собі таку жирну п'явку. П'явка, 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 п'явка.
П'явка, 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 п'явка.
Ти ослухався мене. Ти зневажив мене, і тепер один із моїх найвірніших людей мертвий. Я хизе дає профукав виховання тебе.
Тобі дві дирки був щуром, ти маєш повірити мені. Я зробив те, що мусив для тебе, для нашої сім'ї.
Не гони мені цю мерду, Полі. Ти ніколи в житті навіть не давав ані макаронинного хуя про цю родину. Я даю тобі все, а ось це твоя віддяка. Вотене диво міа віста.
От халепа! Халепа! А наш любий величний на стіні. Я ж наче вірянин. Всім серцем благаю тебе. Мені треба звільнитися від мого батька. Гей, ви чхнули? Я почув це.
Воістину, я є ангел. О!
Так! Я знав, що ви реальний! Тепер мусите виконати бажання, так?
А, а, у, давай ну не бігти поперед батька в пекло. Янголові треба більше деталей.
Я, я... Ну дивіться, я не святий, але я завжди в неділю вервечку бубню. І плюс мій батя бос мафії. Це ж означає, що він ще гірший. Тож ви маєте допомогти, правда ж величний?
Це він був тим, хто втягнув тебе до криміналу, чи не так?
Та я роблю для нього це із самого дитинства. І нічого не міняється.
А чи ставився він до тебе як до лайна?
Ага, поводиться зі мною так, як із дурним. Як із чужаком, як зі слабаком. Ну знаєш, як із... Е...
Як до штуки? Просто як знаряддя для втілення його хворих бажань?
Ну, десь так, ага. Ну ви ж величний, правда? Вам знайомо таке. Адже ваш батько теж головний, теж великий бос. Ем, добре.
Нехай так. Я допоможу тобі.
У-у-у!
Перш за все, чи є в світі такий цімбор твого батька, котрим би він не дуже сильно контролював?
Родина Ковальчуків! І гарна новина, я вже говорив з ними.
Добре, вони поможуть тобі зникнути. Бо хто ж в світі буде шукати мерця? Отже, він пояснює свою біду, каже, що хоче підробити смерть, і тікає. А ті ж... Ой, ой, лихо, лихо!
Суча ж мати! Ці типи мусили підробити твою смерть. Весь сенс в тому, щоб вижити, а не здохнути.
Та я знаю! Думаєш, я зовсім божевільний. Я ж сказав їм, що величний прислав мене, вони скоро побачать його. А вони просто з'їхали з глузду.
Гаразд, гаразд. Ми все ще в змозі виправити все. Лишень нам треба липовий паспорт та квиток за кордон.
Синку, сім'я Ковальчуків хоче твою башку. І я зробив їм пропозицію. Віддав усі голови, що вони забажають. Мою.
Йосип босий.
Полі, сину мій, моя салімська кровинка. І я знаю, я був суворим з тобою, але я мусив зробити тебе готовим до цього дня. Слухай, хлопче, я люблю тебе більше за все на світі. Сім'я – це все. Ти ніколи не зрозумів цього, але маєш зрозуміти зараз. Подбай про мати замість мене.
Чи так і мусило статись?
Ух, кайф, це шикарно! Гей, величний! Всемогутній, чи як там? Чули? Містер скоро зникне з дороги, і я рулитиму всім шоу.
Ти мусив був зійти зі шляху криміналу. Ми вклали янгольську угоду.
Та ми нічого такого не казали. Я думав, що просто посиджу, поки ви його знищите. Типу спати з рибами. Ну, знаєте, заберете життя.
Ти розгнівав янгола.
Пробити колесо саме цієї ночі. Які шанси?
Полі Пезано мрець. Мене тут не було.
Щось не так, любий? Ти навіть не торкнувся п'явки.
Я думаю, мій батько шмат кінського лайна.
Ти гаразд? Ти ж завжди знав, що він шматок лайна.
Він монстр. Гадав, так здавалось. А врешті не здавалось. Знаєш, виглядає смачно. Mm, mm, яка ж курва смачна п'явка.
Серйозно? Зазвичай ти ж не фанат п'явок.
Ну, знаєш, зазвичай ні. Але якби ти таку ще раз зробила, я б точно не бурчав. Це та сама трофейна п'явка.
Нє, трофейну я сама зжеру. Ти віддала трошки худішу. Цю бліцу піймав.
Справді. І що сам тобі її дав?
Насправді для тебе. Сказав, якщо ти не визнаєш, що це охуєнна п'явка, то ти геть безнадійний.
Ні-ні, вона блискуча. Бліцкуча.
П'явка-фанат! Я знала, що ти цю дурню влупиш.
Дуй в хуй.
Може, трошки пізніше?